Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку українській землі! Доброго ранку тобі і мені! Ось ми і привіталися. Друзі, я пропоную вам вирушити зі мною сьогодні у подорож. Прийміть зручну позу, заплющте очі і уявіть, що ми потрапили до моря. Послухайте його звуки. Шум хвиль заспокоюють наш розум, наше серце. І зараз так захотілося відчути гойдання тих хвиль, так? А як же це зробити? Так, нам треба сісти з вами у човник. І де ж нам його взяти? Чи можемо ми його зробити? Так, зараз я вас навчу. Ну що, зробимо з вами човник. А спочатку ми з вами приготуємо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Перед тим, як почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші пальчики. Ой, які в нас пальчики! Пальчики кмітливі. Ой, які в нас пальчики, всі трудолюбиві. Можуть пальчики писати, можуть пальці малювати, можуть грати на сопілці та ласкати шию киці. А ще наші пальчики ось так роблять зайчики. Зайчик вушками тріпоче, поспівати з нами хоче. Зайчику сіренький, зайчику маленький, діточок лякається і від них ховається. Ось яка пальчикова гімнастика. Для роботи нам необхідний аркуш паперу будь-якого кольору. Що ми спочатку робимо? Складаємо аркуш паперу навпіл. Ми це з вами вже вміємо робити. Куточок до куточка. Проводимо пальчиком лінію згину.
Ось що у нас з вами вийшло. Далі перевертаємо наш аркуш паперу, складений вже. Внизу ось у нас так розгортається, вгорі у нас лінія згину. Загинаємо верхні кути до центра. Ось таким чином. Ось так загинаємо. Добре проводимо пальчиками лінії згину. Далі знизу, ось тут, вгору з двох сторін піднімаємо вільні края аркуша з цієї сторони та з іншої. Працюємо пальчиками добре та з іншої сторони. У отриманого трикутничка ось такого загинаємо кути всередину. Ось ці куточки. Загинаємо їх всередину. Ось так, щоб рівненько було. З однієї сторони та з іншої те ж саме. Ось у нас вийшов такий трикутничок. Далі у отриманого трикутника зводимо протилежні кути один до одного, щоб у нас вийшов квадрат. Ось таким чином розгортаємо. І ось що у нас виходить. Такий квадрат. Далі загинаємо нижні кути до верхнього кута з двох сторін, щоб вийшов знову трикутник. Нижні куточки загинаємо вгору з однієї сторони та з іншої сторони. Ось такий знову у нас виходить квадрат, трикутник. Такий виходить трикутник. У отриманого трикутника зводимо протилежні кути один до одного. І знову у нас виходить квадрат. Ось такий. Тримаємо наш квадрат за верхні куточки, ось за ці, і розводимо їх в сторону, поки не вийде у нас ось такий човник. Ось що у нас виходить. Такий човничок.
Бачите, дуже просто. Працювати потрібно пальчиками. Ось так можна розгорнути його. А ще ми можемо прикрасити, ви можете щось намалювати на вашому човнику, а ще ми можемо прикрасити нашим жовто-блакитним прапором наш човник. Приклеїмо ось тут вгорі. Ось такий у нас човник виходить. Друзі, спробуйте і ви зробити такий човник. А я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!